В даному відео ми поговоримо з вами, як укладаються договори страхування життя. Почну з того, що самостійно ви не можете зареєструвати договір. Це не є TikTok, Instagram, де ви просто заповнили дані і пройшли реєстрацію. Кожен договір страхування життя має бути завірений консультантом страхової компанії. І для того, щоб його укладати, потрібно мати доступ до кабінетів в страхових компаніях. Я розберу це на прикладі двох страхових, найбільших в Україні. Це компанія ТАС і компанія MetLife. Почнемо з компанії MetLife. На сайті компанії MetLife точка ю а є вхід в кабінет консультанта, де ми можемо, укладаючи, укладати договори з клієнтами. Зараз я покажу, як це виглядає. Входимо в кабінет. В кабінеті ми вказуємо дані людини, такі як її місце роботи, суму, на яку людина вирішила укласти договір, стать, дату народження. До прикладу, наш клієнт дев'яностого року народження. Далі ми підбираємо термін договору. Далі ми підбираємо суму договору. Як бачите, мінімальна сума тут уже стоїть по замовчуванню, це десять тисяч гривень на рік. Для прикладу, людина укладає договір на тридцять тисяч. Далі ми вибираємо пакет. Пакет страхування, залежно від того, скільки років клієнту, ми можемо вибирати різні пакети з різними пропозиціями по захистах. І ось ви бачите, що тепер нам запропонували певні види страхування, де стоять галочки, а також навпроти кожної галочки ми бачимо суму страхування і бачимо вартість кожного пункту страхування конкретно для такого віку клієнта. Також ми можемо побачити приблизну суму, яку людина отримає в кінці. Зараз вона завантажується, секундочку. Є. Ось. Ми бачимо такі діаграми, три кубики. Червоний – це сума, яку людина сама накопичить, двісті шістдесят шість тисяч гривень. Синій – це сума, враховуючи відсотки. І зелений – це сума, враховуючи індексацію. Хочу підкреслити, що це приблизні суми, вони не точні. Точні розрахунки наперед компанія не може дати, оскільки вона не знає, скільки вона заробить, інвестуючи ваші кошти на наступний рік, ще через рік. А принцип доходу такий: з чистого прибутку, який в кінці року отримують страхові, вони п'ятнадцять відсотків забирають собі, а вісімдесят п'ять відсотків нараховують клієнту. Для прикладу, ми беремо термін на двадцять п'ять років. Подивимось, яка буде приблизна сума.
При укладанні договору на двадцять п'ять років в клієнта накопичиться шістсот тридцять чотири тисячі гривень, це те, що він сам накопичить, а мільйон сімсот п'ятдесят три тисячі гривень – це враховуючи відсотки, і враховуючи індексацію, це буде сума в три мільйони триста двадцять п'ять тисяч гривень. Що хочу підкреслити, на що хочу звернути вашу увагу. Не всі тридцять тисяч гривень йдуть в накопичення. В накопичення, укладаючи договір на тридцять тисяч, іде тільки ось ця сума двадцять три тисячі вісімсот гривень, а решта грошей йде на страхове покриття. Тепер для прикладу зробимо аналогічний розрахунок у компанії ТАС. Нажимаємо калькулятор, вибираємо ТАС Life програма. Залежно від того, чи людина бере для себе програму, чи для дітей, є різні варіанти. Допустимо, в нас чоловік, клієнт дві тисячі дев'яностого року народження. І ми йому підбираємо суму страхування. Наприклад, він працює підприємцем. Допустимо, ми беремо йому на двадцять п'ять років на тридцять тисяч гривень договір страхування життя. Розрахувати. Знову ми бачимо, що нам автоматично компанія запропонувала певні види страхування, там де стоять галочки. Це травма, непрацездатність, хірургічне втручання. А також в кінці ми бачимо співвідношення. п'ятдесят один відсоток пропонують нам, щоб йшло на накопичення, і сорок дев'ять відсотків на страхове покриття. Досить велика сума йде на покриття, як правило, я її зменшую. Наприклад, давайте поставимо всюди по сто тисяч гривень, по травмах страхування на сто тисяч. По непрацездатності страхування поставимо на... Ага, нас не пускає. Ем, зараз. Перерахувати. Візьмемо не на сто, а на триста тисяч. Є. І візьмемо тут, наприклад, на сімсот тисяч гривень. Таке досить хороше страхування взяли. Є. Е, тепер дивимося, що у нас в кінці вийшло. У нас виходить в даному випадку шістдесят один відсоток, вісімнадцять тисяч гривень йде на накопичення, тридцять дев'ять йде на страхове покриття, і дивимось приблизно інвестиційний дохід, який отримає клієнт.
Ми бачимо, що клієнт отримує два мільйони сто тридцять одну тисячу гривень в кінці дії договору в компанії ТАС, укладаючи договір на тридцять тисяч гривень, з яких вісімнадцять буде йти в накопичення. Взагалі це співвідношення відносно, е, в кожному договорі накопичення відносно страхування ми індивідуально можемо змінювати. Ми можемо збільшувати кількість, яка буде йти на накопичення, зменшувати страхування і навпаки. Також такі програми ми можемо підбирати для дітей. Якщо е, людині це все підходить, ми тоді переходимо до оформлення договору. Внизу ви бачите, є така зелена кнопочка «Оформити заяву», де ми вже безпосередньо вибираємо е, варіант оформлення і е, заповняємо дані клієнта. Прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, емейл. Е, далі там будуть запитання стосовно паспортних даних, ідентифікаційний код, дата народження, спадкоємці, стан здоров'я клієнта також компанія цікавиться. В кінці у нас буде заява, і по цій заяві ми робимо оплату. Як ми робимо оплату? Ну, наприклад, ми робимо оплату в комп... договору в компанії ТАС. Заходимо на сайт компанії ТАС Life. На самому сайті у нас є така кнопочка синя справа вверху «Оплата». Нажимаємо на неї. Далі ми вибираємо спосіб платежу, чи це через Приват двадцять чотири, чи це через інший банк. Якщо це інший банк, до прикладу, то тут, де дані для оплати, ми вводимо своє прізвище, ім'я, свій емейл, номер телефону, ідентифікаційний код. Вибираємо, чи це перший внесок, чи повторний договір, вводимо е, серію номер свого договору, він у вас буде після того, коли ми заповнимо заяву. Тут вводимо суму, яку ми вирішили оплачувати, наприклад, тридцять тисяч гривень, і нажимаємо оплату. Ось так, всього за десять хвилин часу ви можете в онлайн режимі з моєю допомогою підібрати для себе ідеальний варіант накопичення, захисту і оплатити його. Договір починає діяти з моменту оплати. Е, я сподіваюся, що інформація була вам корисна. Е, хто хоче більш детально розібратися і е, подивитися зразок розрахунку для себе, ви можете зв'язатися прямо зараз зі мною. Мої контакти є в описі до цього відео, а в ідеалі це подзвонити мені на мій телефон або долучитися в мій телеграм-канал і написати мені в телеграмі. Будьте обережні, пам'ятайте, береженого Бог береже. Договір страхування життя – це найкращий метод накопичувати кошти на своє майбутнє, тим більше в нашій країні.